двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління рашистів та три артилерійських засоби на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Бурятії річка вийшла з берегів і частково зруйнувала дамбу. Розмито дороги та залізничні колії Байкало-Амурської магістралі. Рух потягів зупинено. Пожежа спалахнула на складі магазину неподалік Москвабаду. В аеропортах Домодєдово і Внуково знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. У Белгороді після вибуху виднівся стовп диму. Непізнані безпілотники атакували військову частину в ГАУ Ростов. Також непізнаний безпілотник врізався в будівлю залізничного вокзалу в Курську. Після вибуху виникла пожежа.
Postscriptum.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в результаті позаштатної роботи рушійної установки зійшла з орбіти і розбилася об поверхню місяця Кацапська автоматична міжпланетна станція Луна двадцять п'ять.